Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа Мінь. Слава Ісусу Христу! Дорімо Христі <клух> сьогоднішнє Євангеліє. По особливому, знаєте, до тих людей, які завжди себе рахують недостойними, грішними, менш вартісними. Але коли біда, ну і все рівно, зважаючи ні на що, чуєте, Христос скривався, щоб хотів трохи віддихнути від цих людей. Бо йому без пристанку щось приходили і коли щось мудре казали, знаєте. І він хотів побути самий, щоб ніхто не знав, і заходить до цієї жінки сирофінікійки, тобто з чужого іншого, іншого народу. Так що навіть ну, євреї з тими не говорили, з тими воргували, ну, так як з семарянами, у них там не було контакту. А Христос іде іменно туди. І так, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, тихо прийшов, значить, і все рівно десь учули, побачили. І ця жінка приходить і все, впала йому до них і каже, поможи, Господь. Він чітко окреслює свої межі, знаєте, вчить нас, що ми повинні ну, за свою, свої межі, межі своєї свободи трошки обмежувати. Є час, коли я відпочиваю все, тут не треба мене турбувати. Є час, коли я молюся в церкві, не треба мене турбувати. І Є час, коли я хочу відпочити. Ти ж вільний, ти ж нічого не робиш. Ну то як? Ну, то, то я прийшла, я прийшов, розумієш, ти ж нічого не робиш, ти ж а де сидиш. Ну, то, що не хочеш зі мною поговорити, час відпочинку це теж є мій час. І Христос їй так делікатно каже, але не дуже, але чітко каже, слухай каже. Не личить брати, дай перший раз каже, не хотіти найняться, не личить брати від дітей кидати псам. Прирівнюючи її до. До псів. Але видно, що от вдома тяжко хвора дочка, і це її не зупиняє, не зупиняє. І вона каже: Господи, але і щенята під столом там їдять, то, що діти накришуть, не? І Христос каже, за це слово іди додому. Дочка твоя здорова. Господь Бог показує нам приклад смиренності. Бо дуже є багато людей, знаєте, коли приходять, наприклад, до церкви щось попросити, і вони впевнені, що їм не можуть відказати. Бо це ж церква, вона має всім допомагати. Ну, Таке враження у когось. так? І коли скажеш таке яке слово, все, обідалася пішла. Я часто кажу, що ми допомагаємо в першу чергу своїм парафіянам. Я кажу, я вас не знаю, ви до нашої церкви не ходите. Все, обідеюся, вже йде. А треба було би сказати, та добре отче, буду ходити. Я би відповів, та добре буду допомагати. Тому от саме поняття, оце відношення, коли Ісус каже, не лечить брати від дітей кидати псам. І вона не обернулася не пішла. Бо ту проблему, з якою вона прийшла, була велика, донька слаба. І вона, бачите, не шукає конфлікту, не каже, а деякий мудрий? Та? Лагно старається якось мотивувати. І от тому і ви, коли чуєте образу, не старайтеся відповідати образою, а старайтеся мотивувати. Як нема мотивації, нема кому пояснювати, то краще не говорити. Обернулася та й пішла. І тому оцей приклад нам показує, що настирність. так, Бо вона таки була настойчива, вона такі настоювала Господи та чекаєте. От настирливість і смиренність і спосіб змякчити конфлікт, а не його підвищити, бо так є для нас цим прикладом, щоб ми самі були здорові і через нашу молитву, через нашу віру. Оздоровляли тих, за кого ми молимося. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Від марка Святе Іван, Іванліє читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Вирішивши звідти, пішов у сторони Тиру і Сидону, і увійшовши в один дім, не хотів, щоби довідались хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка, якої мала Злого Духа, дізналася про нього і прийшла й упала йому до ніг. Була ж та жінка, поганка родом Сирофінікінка, і. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки, а він у відповідь їй дай спершу, щоб діти наїлися, не лиши, не личить, бо взяти хліб у дітей, кидати щенята. Вона ж озвалася і каже йому: Так, Господи, але й щенята їдять. Під столом кришки по дітях і сказав їй За те слово іди. Біс вийшов з твоєї дочки, вернулася вона до свого дому і знайшла, дитина лежала на ліжку, і бі вийшов. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святаго в Амінь. Ім'я Отця і Сина, і свята в Духамінь. Отчи наші сина на веса. Нехай святиться ім'я Твое, нехай прийде царство, Ти, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавитля душ наших, ослаби остави, Отпусти, Господи, пройшені їхні воліні і що в думці і помисі, що в день і вночі, і все і нам прости, бо ти благий і людинолюбний. Пресвятає Богородиця, моли Бога за них. Ім'я Отця і Сина і Святого мій. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.